Що в тебе за срач на столі? Якісь крутілки? Що за фігня? Знову родинний бюджет на свої запчастини просаджуєш?
Easy, easy, полегше, крихітко. Це, по-перше, це не крутілки, а кнопки і плавні пуски до електроінструменту Vitals. По-друге, не витрачені гроші, а проінвестовані в асортимент нашого інтернет-магазину.
Віталс, шміталс, що це?
Е, Це латвійський бренд доступного електроінструменту з широкою лінійкою і з класним сервісом. Але ніщо не вічно, все колись ламається. І це може колись зламається. Але ось зараз додаю в асортимент нашого магазину модель інструменту, на який воно підходить, розміри додаю, ну і безпосередньо самі назви даних кнопок.
Дружині в сумку проінвестувати не хочеш?
Ну, ось це продам і те, що на роботі. А потім куплю сумку. Друзі, поможіть, будь ласка, купіть кнопки до Vitals. Супер класні.